Не доженемо, так хоч зігріємося. Ймовірно, таким принципом керуються кандидати у народні депутати на 24-му виборчому окрузі Дніпропетровська Олександр Шикуленко і Вадим Гетьман, які опинилися після попереднього підрахунку голосів відповідно на другому і третьому місцях. Нагадаємо, ці кандидати оскаржують свою поразку в судах спочатку адміністративному, а починаючи із сьогоднішнього дня і в апеляційному. Як це було, знають наші кореспонденти. Судова тяганина за результатами виборів на 24-му виборчому окрузі тривала увесь минулий тиждень. Спочатку підсумки голосування оскаржував один кандидат у народні депутати Гетьман, а потім це почав робити і кандидат Шикуленко. Так, минулої п'ятниці Дніпропетровський окружний адміністративний суд відмовив у задоволенні позову Вадима Гетьмана. А вже в суботу, 2 листопада, той же суд розглянув справу за позовом кандидата у народні депутати від Народного фронту Олександра Шикуленка. Сторона позивача заявляла про системні порушення, вимагала визнати недійсними результати виборів на 24-му окрузі, провести повторне голосування. Врешті-решт судді винесли рішення відмовити стороні Олександра Шикуленка. Суд встановив відсутність вагомих доказів порушення. У той же час позивач не надав дані свідків. Усі вісім членів ОВК не змогли прибути до суду. В них взагалі були виключені телефони. Адвокати переможця на 24-му окрузі Якова Безбаха повідомили, що позивач не надав жодних доказів і документів щодо порушення ані під час виборів, ані під час підрахунку голосів. Сторона позивача готова подавати апеляцію.
Днепропетровский окружной административный суд принял решение об отказе в удовлетворении исковых требований господину Шикуленко, кандидату в народные депутаты по 24 округу, за недоказанностью его исковых требований, за неподтверждение документально тех жалоб, которые он в ней заявлял.
Решение не в нашу пользу, будем обращаться в апелляцию согласно установленных сроков.
Наступного дня, 3 листопада, уже Вадим Гетьман подає черговий позов до адміністративного суду і апеляцію на рішення цього ж суду щодо своєї попередньої заяви. Сьогодні судові процеси за позовами кандидата Вадима Гетьмана продовжились. Дніпропетровський апеляційний суд залишив без змін рішення адмінсуду, а судді Дніпропетровського окружного адмінсуду почали розгляд нового позову. Суд продовжує розглядати справу, а ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Євген Коптів, Артем Куля, Юлія Крива, Антон Логуш, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.